Всім привіт, друзі! Ви на каналі Кульчак_М. Сьогодні у нас на огляді автомобіль, який на даний час займає перші місця по пригону із Америки. Це в нас є американський брат європейської версії Ford Kuga Ford Escape третього покоління. Даний автомобіль нас люблять через те, що він у нас є багатофункціональним, він у нас покриває потреби дуже багато автолюбителів. Ви можете обрати автомобіль як на повному приводі, так і на передньому приводі. Тут є декілька різних варіантів двигунів. Можна обрати дизельний двигун об'ємом 1,5, також можна обрати EcoBoost мотор об'ємом також 1,5 літра. Він у нас буде видавати 170 кінських сил, а також самий популярний двигун, який у нас стоїть також і на цьому автомобілі, 2.0 EcoBoost, який у нас видає вже 242 кінські сили. Ці автомобілі зарекомендували себе як досить надійні, особливо якщо ви обираєте двигун 2.5. Він у нас іде простий атмосферний, але такі автомобілі супроводжуються простою комплектацією. На цьому автомобілі у нас можуть бути 4 види комплектації. Це в нас базова комплектація S, також може бути SE, спортивна комплектація це в нас SEL, а також максимальна комплектація Titanium. Дані автомобілі випускаються у нас в 9 кольорах. Коли ми купляємо автомобілі з заводу, то за два кольори потрібно доплатити невелику суму. Даний автомобіль йде у нас на максимальній комплектації Titanium. Він у нас йде 17-го року випуску. І давайте поглянемо, що він нам може запропонувати за свої гроші. На даному автомобілі у нас є декілька цікавих фішок, що на попередніх комплектаціях ви можете не побачити. Тут у нас є такий сенсорний код, який ви можете ввести, залишити ключ в салоні автомобіля, сходити на річку і не боятись, що ви десь ключ свій можете загубити. Також у нас є сенсорний безключовий доступ, що на попередніх комплектаціях ми можемо не побачити. Якщо ми підійдемо до кришки багажнику, також можемо побачити гарну фішку цього автомобіля.
Вона подобається особливо людям, які часто люблять купляти речі в супермаркетах. Коли ти йдеш з повними пакетами, ти отак провів ногою, і кришка багажника у нас автоматично відкрилася. Потім ти поставив сюди свої покупки і закрив на кнопку, що є дуже зручно. Коли ми сидимо в салоні, ми бачимо, що на дверях у нас розміщені кнопки пам'яті сидінь, також регулювання дзеркал і склопідйомники. Сидіти в цьому автомобілі у нас досить комфортно. У нас тут гарні шкіряні сидіння, в яких цікавий дизайн. Також у нас тут стоїть гарний шкіряний руль, який у нас іде м'який. На ньому у нас ми бачимо кнопки керування бортовим комп'ютером, також управління голосом та керування мультимедією, а також круїз-контроль. На цьому автомобілі у нас також є адаптивний круїз-контроль і навіть автоматичне паркування цього автомобіля. Якщо у вас до цього автомобіля вже був Ford, то для вас тут немає нічого нового, але тим не менш, тут у нас стоїть гарна магнітола фірми Sony, яка у нас грає дуже гарно. Також у нас тут є двохзонний клімат-контроль, кондиціонер, а також підігріви передніх сидінь. Коробка у нас тут стоїть шестиступенева, в якій є спортивний режим. Коли ми перемикаємо спортивний режим, у нас тут є такі лепістки, що можна переключати передачі на рулі. Приборна панель у нас тут світить гарними голубими стрілками, а також є гарний бортовий комп'ютер, в якому досить багато інформації. Що стосується ергономіки цього автомобіля, то тут у нас є багато ніж для всяких речей. Тут у нас є такі підстаканники, також отакий потайник для мобільного телефона. Тут у нас є USB-порт для музики, також тут є 12-вольтовий роз'єм. В дверях у нас є місце для води, а також для інших речей. Підлокітник на цьому автомобілі у нас є досить великий. Тут у нас також є USB, що можна включити, заряджати свій телефон, а також вихід на 12 вольт. Також у нас тут є бардачок гарний. І ось такі штучки на резинці. Сидіти в цьому автомобілі у нас досить зручно. Тут у нас є невелика бокова підтримка. Також у нас тут є ось такі дзеркальце з підсвіткою. Посередині у нас є місце для окулярів, також світильник. Також в цьому автомобілі у нас є панорама, яку ми можемо відкрити. Також тут є люк, який ми можемо відкрити. Місця на задньому ряді в цьому автомобілі, так як прийнято в американських автомобілях, у нас досить багато. В ньому зручно сидіти. Місця над головою у нас багато. Спинка регулюється по наклону. У нас тут є багато режимів наклону спинки. Ми можемо обрати для себе зручну посадку. Також у нас є тут такі два підстаканника. Це досить зручно. Є в нас отакі обдуви, також американська розетка, яка розрахована на 110 вольт. Від українських блочків вона, напевно, працювати не буде. Давайте розглянемо з вами багажник. У нас тут він є досить великий, об'єм у ньому 454 літра. Також у нас є ось тут така ніша для запасного колеса, а також різних інструментів. Коли ми зложимо багажник, то об'єм у нас збільшується до 1600 літрів. Дані автомобілі у 2017 році отримали у нас рестайлінг, також на них змінили трішки вигляд задніх фарів, а також передньої оптики. Колеса на цьому автомобілі у нас стоять 18 на 235 ширину і 50 профіль, що дозволяє нам їхати цим автомобілем комфортно як і по поганій дорозі, а також непогано по асфальті.
Якщо ми відкриємо капот цього автомобіля, ми побачимо, що у нас тут досить мало місця, все так компактно зроблено і важко підлізти до будь-яких деталей. Акумулятор у нас стоїть аж під цією панеллю, що при заміні акумулятора його досить важко замінити. Також у нас тут стоїть омивайка, яка у нас розміщена трохи так як внизу підкапотного простору, що також трошки незручно. А так, в цілому, все в нас видно і все можна знайти. Давайте закриємо капот і поговоримо про зовнішній вигляд цього автомобіля. Так, зовнішній вигляд цього автомобіля у нас є такий сучасний, він гарно підійде для будь-яких автомобілістів, тому що переважно, коли питаєш думку оточуючих людей, то всім він подобається. Кліренс цього автомобіля складає у нас 17 см, що для кросовера не є дуже багато, тому що він побудований у нас на базі Ford Focus і він є більш міським автомобілем. А тепер давайте поглянемо на те, через що цей автомобіль всі так люблять, саме на 2-літровому двигуні. Вмикаємо драйв і легенько починаємо їхати. Зараз ми з вами їдемо по такій сільській дорозі. Ми виїхали трішки за асфальт, щоб познімати цей автомобіль. Як бачите, шумоізоляція на цьому автомобілі саме на цій комплектації досить гарна. На ньому немає ніяких скрипів, шумів, навіть по поганій дорозі. Дані автомобілі на 2-літровому двигуні люблять нас через те, що на них можна досить гарно і швидко їхати. Переважно такі автомобілі гарно використовувати по трасі, коли ти їдеш на далеку відстань, тому що ти тут легенько доторкнувся до педалі і машина зразу мчить вперед. Розганяється він у нас досить гарно, але повороти ним ходити на великій швидкості досить страшно. Тормоза на ньому, я б не сказав, що дуже впевнені. Для такої потужності хотілося б тормоза трішки краще.
Їхати ним досить комфортно, він у нас іде з гарною шумкою, але розхід палива на ньому також немаленький. Коли ми їдемо по місту, а також по сільській місцевості, то у нас розхід палива перевищує 10 літрів. Він десь складає приблизно 13,5 літрів по сільській поганій дорозі. А коли ми їдемо по трасі, то при швидкій їзді показник не падає менше 10 літрів. Коли у вас стоїть 1,5-літровий EcoBoost, то він не набагато менше буде споживати палива. Показник буде відрізнятись в районі літри півтори, що не є досить багато. В автомобілі у нас гарна оглядовість, у нас тут стоять великі вікна, тонка арка, що нічого не перешкоджає обзору на цьому автомобілі. Тут у нас стоїть на дзеркалах датчик мертвих зон, що досить зручно, коли ти їдеш по місту і хтось різко хоче тебе обігнати і ти можеш не побачити. Автомобіль нам сигналізує про це і не дозволяє зробити різкий маневр. Таким автомобілем нам не страшно йти на обгін, тому що запас потужності на ньому є досить великий. Ну що, друзі, наш огляд підійшов до завершення. Хто задумується із вас про купівлю такого автомобіля, можу сміло заявити, що в цьому автомобілі є все необхідне для комфорту. Він гарно їде, має у нас красивий дизайн, а також доступну ціну. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки, писати коментарі, а також до нових зустрічей.